Так як минулого разу нас не впустили до сховища нашої корабельної районної адміністрації, сказали, що немає повітряної тривоги. Зараз тривога є, тому прямуємо перевіряти, чи взагалі буває відчинене це сховище. Спускаємося до сховища. Відчинене. Так. Де тут світло? Не бачу. Взагалі воно тут є? Ну, якась лампочка є. Радує, що сховище відчинене у повітряну тривогу. Є кресло. Ну, запасів води не бачу, але це не схоже на велике якесь сховище, тобто це більш підвальне приміщення. Зараз тут нікого немає. Я не можу знайти світло. Взагалі воно тут є, чи його немає. І хоча минулого разу нас активно не хотіли впускати до сховища, але перевірка показала, що у повітряну тривогу укриття відкрите. Так, воно невеликих розмірів, там немає ні запасів води, де вмикається світло, я теж не знайшла, але мені здається, що там є світло, там лампочка була одна.